Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд флагманського міні-трактора від компанії DongFeng. Це модель 244 DG2. Ось, почнемо з візуального огляду, тобто його зовнішній вигляд, додаткове приладдя, яке в ньому встановлене, комплектація, потім навісний механізм, двигун і салон. Ось, тож, приємного перегляду і поїхали. Вдягну трошки капюшон, у нас погодка досить таки прохолодна. Ну і бачимо, тут вже встановлений оновлений капот, бачите, який він був на старій моделі. Ось. І це вже з новою оптикою або ж її новим розміщенням. Потім бачимо, у нас тут стоїть 4 противаги по 20 кг і також вухо буксирувальне. Ось, і ззаду в нас вже немає противаг. Але в нас тут встановлені досить великі колеса. Бачите, розміром зараз скажу вам точний розмір. Ось 6,5 на 16 передні. І також задні в нас 11,2 на 24. І відкриваємо капот. Ось він на газових опорах. У нас тут відразу є вимикач маси в стилі DongFeng. Ось такий він досить якісно виготовлений і, в принципі, має працювати досить надійно і точно. Трьохциліндровий двигун КМ380 5 ВТ на 24 кінських силах 29,5 кВт. Також є, бачите, такий захисний теплоекран, ось, який додатково тепло ізолює диспаливо, яке знаходиться в баку. Тут бак згори, також і заливна горловина. В ньому залитий антифриз, можемо його запускати. Тут безпосередній приск палива. Ось, і загалом такі двигуни ставляться і на Ловоли, і на Ксінтаї, і на Джинми, і на Кентаври, і скрізь вони тут ставляться такого типу. В принципі, нічого особливого, лише просто перевірений нормальний двигун. Потім дивимось, передній міст, погляньте, якого він розміру, якої товщини. От такі на 40-ки 50-ки ще ставлюють. Бачите, він просто гігантський. Ось, а потім гідравлічне рульове, теж досить потужні, дивіться, які циліндри тут встановлені з захисними гофрами, ось, і з тавотницями для того, щоб їх змащувати. Тобто дуже надійно зроблено. І самі шланги, бачите, вони ніде не перетруться, чітко закріплені, все в деталях, якість від DongFeng, ну і відповідно тоді і сама ціна. Давайте оглянемо його навісний механізм. Ось як тут все побудовано.
Сама трьохточка, яка чіпляється на ось такий крючок. Бачимо. Ось. Так само є пружинка, яка закріплюється між даними осями для того, щоб тримати їх при купі, щоб вони не болтались. Ось це можна зробити самостійно. Потім буксирувальне таке вухо зроблено, такі ще додаткові гачки для того, щоб тягнути щось, витягувати потужне. Екран захисту від валу відбору потужності, щоб нічого від нього не розліталось і не потрапили руки туди, чи додаткові заходи безпеки і комфорту. Потім один комплект гідровиходів, ось бачите, і також місце для розетки під причіп встановлене. Тут, до речі, заводська табличка в ньому є, 24 рік, 6 місяць. Дана техніка. Потім дивіться, задні стопи, повторювачі поворотів і заднє освітлення. Переходимо в салон. Тут нас зустрічає прорезинений такий коврик. Під низом, бачите, просто жесть. Ручка для того, щоб забиратися в трактор. Ось. Тут у нас встановлений, бачите, такий захисний екран для того, щоб пил і багнюка не потрапляли в сам салон. Потім бачимо, справа у нас знаходиться тут ще додатковий кейс для невеликих інструментів, тобто якихось ось так, бачите, досить зручно зроблено. Коробка передач на 4 передачі у нас. Зліва у нас повишені і понижені, а ось у нас перемикач реверсу. Стоянкове гальмо, ось, і управління гідравлікою. Також ручний газ ось встановлений. Зчеплення однодискове, ось вмикач, бачите, повороти, також сигнал, вімкнення світла, підсвітки. Тут пристрій для глушіння міні-трактора, сама аварійка вмикається, бачите, ближній і дальній. Ось, ну і запуск двигуна. Давайте його запустимо. Ух ти. <laughs> Капот не закрився до кінця. <laughs> Ой. О, це вже закрився. Добре. Давайте увімкнемо в ньому і підсвітку, і фари. Аварійку. Перша передача. Прибираємо стоянкового гальма. Реверс у нас вперед і повишена. Це в нас перша повишена.
Ну, по привичці реверс сплутав з повишеними і пониженими. Тепер вмикаємо реверс. А ну, так, повишено, так, вірно. Тепер назад, перша передача. Ось, це перша повишена передача. Дивимось. Потім давайте увімкнено понижену передачу і відразу давайте третю понижену передачу. Як це буде працювати? Реверс вперед. Ось бачите, які обороти на третій пониженій. Тепер друга понижена. І перша понижена. Бачите, які дуже низькі передаточні числа на понижених передачах. І тепер перша повишена. Ось бачите. Потім давайте оглянемо виворот руля вправо. Бачите, який високий на даному мостові встановлений. Ось. І тепер виворот руля вліво. Аналогічно, так само, досить великий виворот. Це не так, як на бюджетних кулачкових мостах, які ставлять на інші китайські міні-трактори. Погляньте, який виворот руля. Ось, і досить зручно його видно через скляне віконце, саму всю колію, в принципі, загалом. Дуже добре видно. Давайте будемо його паркувати тоді. Вмикаємо задню, перша повишена. Ось так. І стоянкове гальмо. Давайте ще не забудемо вимкнути масу обов'язково. Знаходиться під капотом, не потрібно піднімати капот для того, щоб вимкнути саму масу. Ось. І загалом так, побачили, досить зручно керувати ним і все досить комфортно. А дивіться, зараз розповім більше цифр про габарити даного міні-трактора, тому що запам'ятати я їх точно не можу, а от розповісти, думаю, варто. Його загальна вага 1520 кілограм, навіска 420 кг, як я й казав. Потім ширина 1420 мм, колісна база 1604 мм і колія передніх коліс 1020 мм, задня колія 1020-1320 мм і агротехнічний просвіт, тобто, так би мовити, звичайною мовою кліренс 350 мм.
Ось, більше детальних цифр про даний міні-трактор. Тож, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку техніку, а вам скажу, що підписуйтесь і ставте лайк. Дякую за увагу.